На березі Одри на ожині в одному місці я побачила отаких пауків дуже багато. Я не бачила, щоб павуки прям збиралися такими цілими компаніями. От мені цікаво, що тут відбувається. От по декілька, бачите? От вони на листі, всі сидять. Якогось парування я не, не е, спостерігаю, але їх багатенько. І от весь кущ ожини просто обліплений такими павучками. Бачите? Будемо питати фахівців і з'ясовувати, бо все дуже цікаво.